Друзі, вітаю! Кажу, що обіцяного три роки чекають. Ні, це неправда. Як і обіцяла, закінчила своє навчання одразу по кільком курсам. Один диплом вже пройшов, інший ще в дорозі, але я потім похвалюся вам. І готова розпочинати отримані знання віддавати, передавати, ділитися з вами. Я вам дуже вдячна за довіру, за те, що ви почули мій голос, за те, що ви прислухалися до моєї думки, за те, що ви приєдналися до моєї команди. І моє найбільше бажання зараз, щоб ваші надзвичайно сміливі мрії в нашому ком'юніті з таким неймовірно цікавим, корисним, чарівним продуктом, який ми маємо на руках, збулися мрії ваші, мої. Я б хотіла би кожного із вас бачити з такими досягненнями, про які, можливо, ми інколи собі навіть не дозволяємо не то що думати, навіть мріяти. І я думаю, що все буде залежати від нас з вами. Тому що ми дуже правильно з вами вибрали час, ми дуже правильно з вами вибрали нішу, в якій знаходимось, і ми дуже правильно вибрали напрямок. Тому, хто хоче змінювати своє життя найкраще, на краще, наповнювати його новими фарбами, здобувати нові знання, заробляти хороші гроші, приносити користь собі, своїй родині, своєму оточенню, прикрашати цей світ, бути на ти з матінкою природою, той на правильному шляху. Тому, дорогі мої, я вас запрошую в нашу арома-школу. Назвала я її «Аромат щастя». Чому так назвала? Тому що ми справді з вами будемо працювати, створювати, ділитися е, таким продуктом, який несе щастя, який покращує якість життя, який відкриває двері в світ неймовірних можливостей.
Тому бажаю вам задоволення, бажаю вам наснаги на даному шляху і е, не лінуватися вчитися. Просто заглядайте в групу на Facebook. Я регулярно там буду виступ, виставляти е, нові пости, свіжу інформацію, буду проводити прямі ефіри, буду викладати нові відеозаписи. Так що вчимося, рухаємося і робимо цей світ кращим разом. Я вас люблю.